Центральний канал — це ось от така от акустична система. В чому її суть і чому вона нам треба? Адже дуже часто на, на об'єктах просять: зробіть нам чотири колонки і сабвуфер. Центральний канал в фільмах відповідає, власне, за сприйняття основної інформації з фільму. Тобто всі розмови, всі основні речі, які відбуваються на, роз... на екрані, діалоги, розмови і так далі, вони всі відтворюються з центрального каналу. В ідеалі, звичайно ж, його вибирати достатньо потужним, якщо є можливість і місце для його розташування. Таким чином ви зможете максимально якісно передати основний контент з фільму. Всі ж решта акустичні системи, вони у фільмах виконують роль, скажімо так, об'ємного, для, для надання об'єму. Тобто, якщо в нас є десь ззаді, чи збоку, чи якийсь де рух якихось об'єктів супроводжується звуком, вони відтворюють оцей рух для створення ефекту об'ємності. Ну і, звичайно ж, в домашньому кінотеатрі на рівні з центральним каналом дуже важливий є сабвуфер, тому що сабвуфер відповідає за всі низькочастотні звуки, а це вибухи, тобто то, що надає відчуття присутності максимально. Хочете собі домашній кінотеатр, звертайтесь, ми вас проконсультуємо, підберемо правильне обладнання і при бажанні зробимо під ключ.